Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати багатодітного батька? Відповідно до чинного законодавства не підлягають військовому призову під час мобілізації військовозобов'язані, які мають на утриманні 3 і більше дитини віком до 18 років. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де багатодітний батько вчинив все невірно. І так, багатодітний батько звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки, по-старому до військкомату, з метою отримання відстрочки від призову за сімейними обставинами. Звернення до Центру комплектування військовозобов'язаного було усне прохання: будь ласка, надайте відстрочку від військового призову у зв'язку з тим, що я являюся багатодітним батьком. На підтвердження зазначеного факту їм було надано 3 свідоцтва про народження дітей, але ключовий фактор – діти були від різних шлюбів. І так, в центрі комплектування йому сказали, необхідно пройти військово-лікарську комісію, і після того буде надана відстрочка від військового призову, а точніше розглянуто його звернення. Пройшовши військово-лікарську комісію, він був визнаний придатним до військової служби. Після того він ще раз усне прохання: надайте, будь ласка, мені відстрочку від військового призову. Центром комплектування йому було відмовлено у наданні відстрочки. Як ви вважаєте, законна відмова була чи незаконна відмова? Але наголошую, не було письмового звернення, не було надано вичерпного переліку документів, які підтверджують факт саме утримання дітей. І так, у подальшому багатодітний батько отримав повістку на вибуття до військової частини, у подальшому його було мобілізовано. І так, тепер правильний алгоритм дій у зазначеній ситуації. Багатодітному батьку необхідно було підготувати письмову заяву на отримання відстрочки від військового призову за сімейними обставинами відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До зазначеної заяви необхідно було надати, долучити нотаріально завірені копії документів, які підтверджують зазначений факт. Це свідоцтво про одруження, це свідоцтво про народження дітей, а також у зазначеному випадку необхідно було долучити рішення суду про виплату аліментів та саме ключовий момент утримання дітей, направити Укрпоштою рекомендованим листом з описом вкладення до центру комплектування, після того пройти військово-лікарську комісію, і центр комплектування у зазначеному випадку надав би багатодітному батьку відстрочку від призову. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо подобається відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання юридичної допомоги пишіть.